Дівчата і хлопці, усім привітики, привітики. Усім добра, тепла і Божого захисту. Ось бачите, пан Джміль літає. А це говорить про те, що буде холод. А в нас вже холодно. Ось так. Просили мене показати квіти. Ну, не показала тоді, коли росли, то покажу, коли вони викопані геть усі. Ну, окрім, окрім лілій. Ось яка лілія розквітла нова. Вже вона перецвітає. Чимось схожа до тої багромчастої, от тільки вона е- трішки рівніші в неї пелюстки. Гладіолуси вже перецвіли, а я геть-геть усі квіточки свої викопала. Вон я вам покажу, пройдуся. Це я картопельку починаю копати по рядочках. Геть-геть усі квіти викопала. Ну, не всі. Уж цю хризантему не викопана. Тут навіть гарбузики так трішки порвала гарбузиння. Ну для чого? Це я вам потім покажу, коли прийду з роботи. А на даний час у нас є обідня перерва. Тут поки не зачіпала. Ось мої хризантеми, котрі не розквітнули, ромашки, жовта, повна така хризантема. Так, і ось ці не розквітнули ще, одним словом. І шаровидні, і не шаровидні викопала усі. Так, зараз я візьму шланг, злегка полю їх водою, щоб вони сильно не пов'яли. І я думаю, що я не сьогодні, то завтра, а крайній випадок це буде, крайній час це буде субота, я їх попересаджую назад. Я думаю, я їх залю водичкою, то вони будуть постоять трішки. Прийдеться ось цей шар, е, не шар, перший рядок буряка прибрати. Я поки позривала лише е, гичку, але якщо прийдеться, то вирвемо. Нічого страшного. Ну і е, так. І тут прийдеться трішки полоскотати. Одним словом, поставлю вам поки паузу. Красунька почула, що я приїхала. А тоді покажу, для чого все це я зробила і що буде далі.